Оренда житла в Канаді. В цьому відео я поділюсь з вами ресурсами, які допомагають знайти квартиру для оренди. Ціна залежить часто від розміру, від району, від якісних характеристик квартири. Однобедрумні та двохбедрумні кімнати, і ціни коливаються від 1000 доларів до 1200, це в середньому. Ну, є найнижча ціна 900 доларів за однокімнатну квартиру. Можливо, можна знайти і дешевше. Якщо треба, студії коливаються від 700 доларів до 1000 доларів. Кімнати в будинках, де одну кімнату за 500-600 доларів. Оренда квартири – це найважливіша частина витрат. Якщо ви приїхали з невеликими збереженнями, то вам варто піклуватися про дешеве житло. А це, в принципі, нормальна якість, можна знайти дуже гарні квартири, нормальні квартири за 1000, за 900 доларів, однокімнатні, в які входить теж living room, тобто гостинна кімната, кімната для гостей, скажімо так. Ось ви заходите і попадаєте зразу в кімнату для гостей. Тут ми бачимо однобедрумна 1120 доларів в місяць. Ну, не знаю, чому вона дорожче коштує. Але, от, наприклад, 550, я так думаю, що це, да, кімната for rent, приватна кімната 550 доларів в місяць. Якщо ви живете один, приїхали один, то ось є можливість знімати таку кімнату. 1500, наприклад, трикімнатна квартира, це в будинку, я так розумію. Півтори bedroom, тобто одна повноцінна ванна і ще, мабуть, туалет на першому поверсі чи як. Ось такий великий, гарний, світлий дім, просторий. 1500. Давайте подивимося. Також 933 однобедрумний apartment. Це квартира в basement і, я так розумію, тому що сходинки вниз ведуть, значить, це basement. До basement ів будьте уважні, дивіться, щоб вікна, ось бачите, де вікна, біля самої землі, щоб вони були, ну, закривалися, і не дуже рекомендують, тому що, ну, можна бачити, іноді вранці прокинутися, і хтось буде там, може спати чи що. Ну, таке говорять. Я не знаю, не була свідком, але таке говорять, що краще не брати в basement і, я не знаю. Ось так виглядає в цьому будиночку laundry, тобто там, де Пральні машини стоять і сушильні. Ось такий однобедрумний apartment, basement. Ну, на жаль, не видно. Ага, ось вікна, бачите як. Вікна, тобто нормальні освітлення. Я бачила просто basement, коли були дуже маленькі вікна і дуже мало світла, то тут нормально. В принципі, якщо це дешевше, 933, ну, хочу сказати вам, що я не в basement і оплачую за квартиру 915. Може, зараз нема таких цін, я не знаю. Подивимося. Ось 940 є, наприклад. Так, однобедрумна. Ми зараз просто дивимося на маркетплейсі ці квартири, щоб подивитися, що є на ринку зараз. 800 доларів однобедрумна квартира. Так, давайте подивимося, де це. Наприклад, от нижче ми можемо почитати. От, якщо ви без дітей, не дуже вам важливо, може і 100 доларів в місяць, 100 з чимось доларів можна зберегти. 1420 це, мабуть, таунхаус. Дві кімнати, ну, мабуть, гарно. Великий такий холодильник, гарна кухня, велика простора. Але це все буде пусте, звичайно. Це стоїть чиїсь меблі стоять. Так, ви отримаєте пусту квартиру, вам треба буде її, звичайно, обставити. Тому ось так. Кухня, отак от вона буде виглядати. Ось такий будинок іще ми бачимо, 1450. Думаю, що це задорого і, ну, якщо ви маєте бажання, то можна ось такі гарні квартири отримати в Вінніпезі. Іноді ви бачите незрозумілі ціни на сайтах. Так? Це, наприклад, 650 доларів, ось ми бачимо за один місяць, або 300 доларів, 400. Чому такі ціни? Це означає, що орендодавець вам робить гарні пропозиції, тобто один або 2 місяці ви можете сплачувати зі знижкою ось такою гарною, а потім нормальна ціна. Або є взагалі, ви можете безкоштовно проживати один місяць, навіть і два, а потім уже оплачуєте, ну, звичайно, дорожчі.
Дуже гарно, дивлюся, сама подобаються такі от великі, наче кімнати, але, знаєте, може бути фотографія, заходиш, воно не таке велике, може так здається. Треба все дивитися. Звичайно, ось Вест Кілдонан, теж нормальний район. А взагалі-то тут ви можете подивитися ціни, щоб знати приблизно. Так? Ну, ціни, я дивлюсь, майже не змінились, вони такі ж самі і є, як я дивилася раніше. Може, десь трохи щось змінилось, трошки десь якісь дорожчі є ціни. Ну, ось, наприклад, дивіться, 1159 за двохбедрумну квартиру. Портадж. Ага, Портадж Аве. Так, ось такий будинок. 1159 двобедрумна. Ось вхід такий будинок, ось сама квартира. Ну, не дуже багато фотографій. Це знаходиться, подивимося, де. Місце положення. Ага, це Асінібоїн парк, десь там, да? Говорить, теж гарний такий райончик. Двокімнатна. І ціни не дуже змінилися. Де ж насправді треба дивитися житло? Дивитись житло треба на ось цих сайтах. Ви потребуєте житло і не завжди без роботи або без великих коштів на картці дають в оренду житло, здають в оренду житло. Це є така практика у Канаді, якщо у вас є на півроку збереження, тобто 6 тисяч доларів, наприклад, є на картці вашій, ви повинні дати виписку з банку, тоді вам без проблем дадуть в будь-якому комплексі, там, де ви би хотіли жити. Але є такі сайти, які підтримують саме українців, оцю програму, і на цих сайтах ви можете шукати житло без рекомендацій, без референсів, без оцих додаткових коштів і так далі. Тобто набагато все спрощено. Тут цілий список сайтів ви бачите.
Важливо, читайте уважно інформацію щодо комунальних послуг та запитуйте. Просто знаходьте на сторінці із інформацією про квартиру електронну пошту лендлорда і пишіть йому на електронну пошту всі-всі питання, щоб, якщо вам щось не зрозуміло, бо часто буває вказано так, може, застаріла інформація, немає змін на сайті, і ви не можете знати, які зараз зміни. Більше інформації про те, як я шукала свою квартиру першу, і більше інформації ви знайдете у цьому відео, яке зараз ви бачите в правому куточку на екрані. В цьому відео ви зможете подивитись, як шукати квартиру саме на цих сайтах, де шукати, як шукати інформацію, так, як дивитись райони і так далі. Дуже багато там корисної інформації. А я бажаю вам гарного дня і всього найкращого. Будьте щасливі в Канаді!